Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Правоохоронці провели брифінг щодо вбивства Андрія Парубія, народного депутата від Європейської солідарності, як спікера Верховної Ради. Є декілька тез, я їх озвучу. Поліція вивчає мотиви і не виключає, що вбивство було скоєно на замовлення Російської Федерації. Підозрюваний п'ятдесятидвохрічний львів'янин не мав постійного місця роботи, підробляв випадковими заробітками. Правоохоронці вважають, що затриманий хотів після вбивства втекти за кордон. Інформації про можливих спільників стрільця немає. Прокуратура буде просити про запобіжний захід для підозрюваного у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Було дуже багато різних версій озвучено, якими могли бути мотиви підозрюваного. Ми також бачили такі версії у наших колег на П'ятому каналі чи у львівському виданні «Високий замок». Нагадаю, що Андрія Парубія було вбито тридцятого серпня у Франківському районі міста Львів. Вже вночі з тридцять першого серпня на перше вересня було затримано підозрюваного. Про цю трагедію ми поговоримо з нашою наступною спікеркою Ірина Геращенко, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність» з нами на зв'язку. Пані Ірино, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, по-перше, я хочу висловити свої співчуття щодо такої втрати. Це велика втрата для всієї України. Я маю поставити декілька таких запитань, можливо, особистих. Я спитаю так, коли ви востаннє спілкувалися з Андрієм?
Я почну з того, коли ми познайомилися. Ми познайомилися в листопаді двадцять дві тисячі четвертого року під час Помаранчевого майдану. І, власне, Андрій тоді був комендантом Українського дому, який став осередком, де можна погрітися, де можна було майданівцям перепочити. І Андрій, разом ми в політиці, разом ми в одній команді, проукраїнській, проєвропейській, працювали більше двадцяти років, працюючи, маючи честь долучитися до команд проукраїнських президентів Ющенка і Порошенка. Останнє з Андрієм ми бачилися минулого тижня, це був пленарний тиждень, і якраз ми ще з ним багато говорили щодо того, наскільки Росія маніпулює з мирними угодами, що очевидно, що Росії немає довіри, і єдина мова, яку розуміє Андрій, це яку розуміє Росія, і Андрій це постійно підкреслював, це мова сили. А вже цього тижня ми, ми мали таку теплу дуже зустріч з екс-президентом Європарламенту Петом Коксом і говорили з ним якраз про Андрія, що роль Андрія як президента Європарламенту, як президента Верховної Ради, як спікера, як модератора під час діалогів Моне була неоціненною. І ми планували разом з Андрієм якраз їхати на наступний раунд діалогів Моне. І Смерть, вбивство, звіряче вбивство Андрія шокувало нашу команду. Це величезна втрата, в першу чергу, для його родини, яка переживає зараз персональне пекло. Але це дійсно надзвичайна втрата для нашої команди. Я чесно вам скажу, що я не можу оговтатися ці кілька днів. Сьогодні також я хочу сказати, ми мали розмову з Віктором Андрійовичем Ющенком. Він а, записав а, дуже важливе відео а, своїх споменів про Андрія, який був, а, знаєте, безкомпромісним борцем за українську ідентичність, за українську незалежність і суверенітет. І в цьому його історична місія. І от в першому хвилинах нашої програми я би хотіла сказати, що Андрій, знаєте, він був таким правдорубом, він а, завжди говорив людям правду, але він не любив ображати людей, він ніколи не переходив на якісь особисті такі образи. І зараз, в ці важкі для України часи, він не втомлювався повторювати і в нашій команді, і завжди одну дуже важливу річ, що а, історична місія нашого покоління, а ми належимо до одного покоління, це зберегти українську державність. Він дійсно був з родини унікальної, його дідо був засланий до Сибіру як воїн УПА, його батько був таким радянським дисидентом. Він виріс в цьому українському середовищі. Для нього це, ну, була природнє середовище боротися за Україну. І він вважав, він дуже любив свою родину, але Україна для нього була найбільшою цінністю. Він був готовий за неї померти, і його вбили за Україну.
Пані Ірино, ну я думаю, що ви бачили е, ті версії, які е, публікували, в тому числі наші колеги, і П'ятий канал, і е, львівське видання «Високий замок». Там йшлося про те, що нібито от підозрюваного, тобто того львів'янина, до речі, ну, жителя Львова, якого було затримано, затримано, він нібито погодився на от таке вбивство, так, на вбивство одного з українських патріотів в обмін на тіло сина. Ну, тобто ми, ми не знаємо, чи ці версії, наскільки ці версії є правдоподібними. Зараз під час брифінгу правоохоронці не коментували такі версії. Я розумію, що у фракції «Європейська солідарність» є свої джерела в правоохоронних органах. Наскільки варто довіряти таким версіям?
За ту інформацію, що дійсно є в нашій команди і про яку можна говорити, мабуть, да, хоча ми не правоохоронні органи, ми можемо, ми з першої хвилини і секунди розуміли, що за цим стоїть Москва. Хто би не вклав пістолет в руку кілера, за цим точно стояла Москва, тому що я хочу нагадати, що перший раз теракт проти Андрія здійснювався в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в грудні <clears throat> йому під ноги кинули гранату біля готелю «Київ». А ми знаємо достовірну інформацію, і яку можуть підтвердити і правоохоронні органи, що на початку повномасштабного вторгнення росіяни, безумовно, мали ці свої плани, як вони називали це, денацифікації. І там вся наша команда була в списках там на концтабори, але був так званий розстрільний список, і Андрій був у ньому. І тоді українські спецслужби попереджали Андрія, що він в зоні ризику і таке інше. Звичайно, ми хочемо почути, чому не було охорони в Андрія, це важливі питання. Але а, так, е, людина, яка затримана і з якою зараз ідуть слідчі дії, вона, за нашою інформацією з правоохоронних органів, дійсно була завербована Російською Федерацією. І що говорять наші джерела, вони підтверджують вашу версію, яку ви озвучили в ефірі, що людина була просто доведена до відчаю а, і була легкою такою поживою для Еф Ес Бе, для того, щоб виконати цей свій пекельний абсолютно сценарій і план. От, і а, насправді ен ка ве де, а Еф Ес Бе є послідовником ен ка ве де, воно ж завжди так діяло проти України і українців, знищуючи українську ідентичність в часи Голодомору, в часи сталінського терору, намагаючись просто знищити людське єство для того, аби далі люди вже діяли просто за найстрашнішими сценаріями, стріляючи в потилицю, нічого не змінилося. І знаєте, Москва вклала цей пістолет в руки кілера, але його зізнання, очевидно, що це має сказати правоохоронні органи, вони стануть важливими доказами терористичної сутності Росії, яка робить ставку на е, просто війну і в тилу, на е, терор в тилу, на страшні терористичні акти в тилу, на підрив довіри до військових, до родин військових, і вона працює брудно і страшно. І в цьому контексті дуже важливо ще сказати ті деталі, які нам відомі, що вербування і супровід цього страшного злочину вівся через месенджер Telegram. Тому наша фракція зараз сьогодні буде погоджувальна буквально за годину. Ми будемо вимагати негайно прийняти законопроект, зареєстрований нами, про деанонімізацію Телеграму. Ми знаємо, що там відбувається вербовка через цей російський менеджер і месенджер, вибачте, і цьому треба покласти край. Також має наші спецслужби посилити контррозвідку, посилити психологічну роботу. Це вже не спецслужби, а влада, відповідні міністерства, відомства, структури, всі установи з родинами загиблих, з родинами зниклих, з родинами полонених, тому що Москва, вона дуже цинічно, дуже пекельно працює з українцями, намагаючись просто і в такий спосіб просувати свої найстрашніші сценарії. От я останнє, знаєте, хочу зауважити, Коли я працювала в мінських групах, це може спецслужби підтвердити, тому що на всіх зустрічах вже в нас був тоді представник ес бе у, маріонетки Москви з Ордою і Орло, так звані, вони погрожували, казали, що ти що не знаєш, думаєш, ми не знаємо, де ти живеш, де живуть там, в яку школу твої діти ходять, чи там, де ви живете, і твій будинок спалять руками родин військовополонених, тому що вони з ними працювали, весь час намагаючись накручувати проти України. І ця історія, вона ж продовжується і вона посилюється, тому нам потрібно, щоб насправді спецслужби зробили дуже серйозні висновки і зосередилися на контррозвідці, зосередилися на профілактиці, зосередилися на оцій безпосередній роботі по а, виявленню, виявленню завербованих персонажів, аби не дати Росії а, реалізувати свої найстрашніші сценарії в тилу. І Андрія вбила Москва, і вбила його за Україну і за його українськість. Це, це тисячу відсотків.
Я маю все-таки озвучити от для частини нашої аудиторії, яка могла не чути ту версію, яка була опублікована українськими медіа. Так от там йдеться про те, що затриманий, ну тобто підозрюваний, погоджується за обмін на тіло сина вбити будь-якого відомого, відомого українського політика. Далі є така цитата дуже неприємна: обрав Парубія, бо знав, де той живе. Далі, що підготовка до вбивства тривала майже рік, а зброю йому передали спецслужби російські. Для відходу підозрюваний мав одразу три машини, які засікли камери відеоспостереження. Підозрюваного затримали на Хмельниччині, в квартирі, де він оселився після злочину. Підозрюваний каже, що пістолет та телефон він викинув у водойму, одяг спалив у Винниківському лісі. Далі він йде на співпрацю зі слідством. Ну і також є повідомлення про те, що замах планувався ще двадцять третього серпня, але тоді щось зірвалося, тож завдання російських спецслужб було виконано рівно через тиждень. Тут я посилаюся на джерела, які використовували наші колеги у виданні «Високий замок» та «П'ятий канал». Пані Ірино, ви сказали про те, що дійсно Андрій Парубій звертався до правоохоронних органів з проханням про надання йому державної охорони. Ну от зараз на...
Дивіться, я, я не так сказала, я перепрошую. По-перше, я вам дуже дякую. Ви озвучили е, ту версію, яка за нашими джерелами от в правоохоронних органах розглядається як основна, і саме з такою зараз версією працюють всі правоохоронні органи. Дійсно, те, що знаємо ми від наших джерел в правоохоронних органах, мова йде про людину п'ятдесяти двох років, яка була завербована російськими спецслужбами в важкому психологічному стані, тому що доведена двічі, що е, син зник безвісти, і тіло обіцяли віддати тільки після вбивства. Йому передали список з двох десятків українських політиків. За нашу інформацією, там є кілька людей з нашої фракції. От, і Він, він дійсно він реалізував цей страшний задум, вбивши Андрія, тому що от він вислідив, де він живе. І якщо ця підготовка тримала, тривала рік через месенджер Телеграм, я ще раз хочу наголосити, що Телеграм – це зло, і влада має на це відреагувати. Друге – це контррозвідка. Друге – це контррозвідка. Третє, я не говорила, що Андрій звертався до правоохоронних органів щодо надання йому охорони, хоча мої колеги озвучували це. Можливо, вони спілкувалися з Андрієм на цю тему, але я можу стверджувати, що як мінімум двічі протягом тільки воєнного стану, і це я відповідаю за цю інформацію, а самі спецслужби українські попереджали Андрія, що він є в так званих розстрільних списках Кремля і що йому загрожує небезпека. Його про це попереджав попередній глава служби.
Ну, я просто... Так, так, я...
І у нас одне питання: якщо була ця інформація, да, то чому йому не надали охорону? Це важлива інформація, яку для нас буде важливо почути.
Так, так, ну от з того, що ми почули на брифінгу правоохоронців, там вони сказали про те, що Андрій Парубій не звертався до Нацполіції чи Ес Бе У з проханням про надання йому державної охорони, тож ми хочемо також розібратися і в цьому питанні. Щодо того, що ви сказали, що очевидно...
Так, я, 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 я уточнюю, що я не давала вам таку інформацію, мені це невідомо, щоб Андрій звертався.
Так, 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 я почув це. Так, я вам дякую, що ви це роз'яснили.
Але, але наступного, так, але от наступного разу ви можете сміливо задати запитання, чи зверталися до Андрія Парубія спецслужби із попередженнями протягом воєнного стану, що його життю загрожує небезпека. Це дуже важливе питання. І на нього буде дуже пряма відповідь. І тоді у нас виникає питання, що Андрій максимально скромна людина. Він ніколи нікого не, не хотів би поставити під небезпеку і таке інше. І у цьому контексті тоді, мені здається, ми з вами зараз говоримо про контрзаходи, про попередження. І з цієї страшної трагедії, з цього страшного російського злочину. Ну ми всі, і влада, і відповідні структури мають зробити всі відповідні висновки. Безумовно, ми дякуємо е- спецслужбам і поліції, які зараз максимально оперативно розкривають цей злочин, от, але в той же час має бути проаналізована е- весь шлях до реалізації цього злочину. І перше усвідомлення, що Москва буде ставити на дестабілізацію, Москва буде ставити на підрив ситуації в тилу. Москва чим ближче до е- коли в неї там не все виходить, як їй хочеться на полі бою, де важка ситуація, дуже важка ситуація, але вона буде намагатись підірвати Україну зсередини. Ми не повинні їм в цьому підігравати. І тому ми маємо дуже серйозно усвідомлювати, що війна триває сьогодні і всередині країни через російські диверсійні групи, через їх отаку от роботу по вербуванню, через їх провокації, через їх терор. І зосередитись на цьому мають наші спецслужби.
Пані Ірино, ну от щодо того, що ви говорите, що дійсно Москва буде ставити на дестабілізацію, я особисто можу підтвердити, що одразу от в першу ж годину після того, як стало відомо про вбивство Андрія Парубія, можна було побачити на всіх, ну, наприклад, ютуб-каналах великих таку масовану атаку російських ботів. Вони пишуть вже і українською, вони вже пишуть ламаною українською. Так от можна було побачити, що вони вкидають одразу, ну я рахував спеціально, там сім-вісім меседжів, які протирічать одне одному, там від того, навіщо це Москві, це вбив, ну вибачте, що я це цитую, там Порошенко, Зеленський, Кличко і так далі, хто завгодно, до того, що там це йому за Одесу, Одеса радіє, причому тут Одеса, але ми дійсно зараз спостерігаємо те, що Росія, тобто наш ворог, намагається використати це для того, щоб пересварити українців всередині, так, для того, щоб сказати, дивіться, все не так однозначно, чого ви вирішили, що це Росія, та це ваші якісь внутрішні розбірки і так далі. Знаєте, як там вони пишуть, що революція пожирає своїх синів і так далі. Чи є в нас спосіб для того, щоб цьому запобігти? Чи ви бачите такий спосіб?
І я бачу такий спосіб, і Андрій щодня говорив про цей спосіб. Єдине, знаєте, мені дуже гірко зараз, мене розриває зсередини, що Андрія не було в ефірі ні марафону ніколи, ні українських медіа останні три з половиною роки, хоч точно він міг сказати про Україну, на захист України, використовуючи весь свій величезний державницький досвід створення добровольчих батальйонів, бути причетним до формування нової стратегії національної української безпеки і оборони. І у вашому ефірі ж не було Андрія. Знаєте, це дуже боляче.
Пані Ірино, я тут, я тут маю сказати одну річ. Ми дійсно зверталися до е, пана Парубія разів п'ять-шість, знову ж таки, через те, що він був членом комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки. Ми, на жаль, ніколи не отримували того, що він готовий до наших ефірів.
Тоді я дякую вам, що ви зверталися.
Тож,
Тоді я дякую вам, що ви зверталися, тому що мені зараз дуже боляче усвідомлювати, наскільки Андрій був нереалізованим останні роки. Дуже важливо, щоб Україна і українці, як протидіяти російській дезінформації. Ви дуже правильно ставите питання, що російська дезінформація є частиною гібридної війни Росії проти України. Нам всім не завадить критичне мислення, нам всім не завадить більше правди, нам всім не завадить більше аналізу. І в цьому є величезна роль як українських політиків, українських інституцій владних, так і медіа. Ми повинні з вами більше говорити правду, більше говорити правду про і, і історію України, України і російсько-українську війну, яка точно почалася не навіть не в чотирнадцятому році, а набагато раніше. І знаєте, це дуже важливо. Тоді в жодної людини не буде сумніву, чому Росія Для Росії важливо знищення було носіїв української ідентичності і Андрія як одного з провідників Майдану. Путін ненавидів Майдан. Путінська Росія ненавидить Майдан, тому що Майдан – це антиросія, це ідея свободи, волі, демократії, європейськості, волі народу самим обирати собі владу, а якщо влада щось напартачила, то її змінювати. І, власне, для мене Андрій, якого я ще раз наголошую, знала більше двадцяти років, я дуже вдячна вам, що зараз маю можливість говорити про нього. Насправді, одне з найяскравіших спогадів – це, звичайно, ратифікація Харківських угод. Нас було дуже мало, і Андрій, як відчайдух, тоді він, аби це зупинити, навіть, як ви пам'ятаєте, швиряв димову шашку, і тоді, до речі, на нього завели як мінімум три кримінальні справи за тероризм, там, за ще за щось. Росіяни з тих, з тих пір ще включили Андрія в списки, як вони називали їх, бандерівців, українських там фашистів і таке інше. Що стосується вже подій після дві тисячі чотирнадцятого року, то Андрій як людина, яка була безпосередньо причетна і до формування Національної гвардії, і до формування української нової армії з добровольчих батальйонів, безумовно, був серед ключових ворогів. Це треба розуміти. І якщо українці добре знатимуть нашу сучасну навіть історію, не буде жодних питань, хто стоїть за цим вбивством.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за цю розмову і знову ж наші великі співчуття. Це велика втрата для всієї України. Великий патріот України був вбитий у Львові. Я нагадаю, що це сталося тридцятого серпня. З нами на, на зв'язку була Ірина Геращенко. Вона є народною депутаткою Верховної Ради України, співголовою фракції «Європейська солідарність». У нас далі буде випуск новин. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.